Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати сьогодні. Ми з вами знову займаємося математикою. І сьогодні я вас хочу познайомити з новою цікавою грою. Починаємо! Малята, погляньте, а давайте порахуємо, скільки предметів зображено на картках. Скільки зображено підсніжників? Один, два, три, чотири. Скільки ми нарахували квіток? Чотири. Яку цифру покладемо? Цифру чотири, так. Скільки є їжачків? Один, два, три. Яка цифра? Три. Скільки яєчок? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яєчок. Де цифра п'ять? Ось вона. Скільки грибочків? Один, два. Де цифра два? Ось цифра два. Скільки сонечок? Одне сонечко, звісно, цифра один. Скільки ведмедиків? Один, два, три, чотири. Скільки ведмедиків? Чотири ведмедика. Яка цифра? Цифра чотири. Скільки пташок? Один, два, три. Скільки? Три. Яка нам потрібна цифра? Так, ось вона, цифра три. Скільки чоботів? Один, два. Два чоботи. Яка цифра? Цифра два. Так, добре. Скільки лелек? Одна лелека. Так, цифра один. Скільки нарцисів? Одна квітка, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять квіточок в букеті. Так, яка цифра? Цифра п'ять. Молодці, малята. Малята, зараз я пропоную вам пограти в таку цікаву гру, яка називається «Весела рахівничка». Дивіться, що у нас на картинці зображено. Так, гриби та овочі. Давайте порахуємо, скільки у нас білих грибів. Один, два, три. Скільки у нас мухоморів? Один, два. Скільки гарбузів? Один. А картопля? Теж одна. Чого найбільше на малюнку? Так, білих грибів. Скільки їх? Три. А найменше? Гарбуз один і картопля теж одна. Тепер погляньте ось на таку картинку. Що в нас тут зображено? Так, різні овочі. Скільки порахуємо, скільки помідорчиків? Один, два, три, чотири. Скільки редиски? Одна, дві. Скільки буде в нас кукурудзи? Один качанчик кукурудзи. А бурячка? Один. А перчика? Один. Чого найменше? Так, предметів, яких по одному, це кукурудза, бурячок та перець. А найбільше?
Помідорчиків. Чому? Бо їх чотири. Добре. Погляньте на цю картинку. Подивіться уважно, як, який у нас тут овоч один? Так, це помідор. А чого два? Кукурудзи і мухоморів, і білих грибів. Так? Так. Погляньте. А тут що зображено по одному? Один перчик, один редис, один бурячок і одна цибулинка. Чого зображено два? Два огірочки. А чого зображено п'ять? Так, п'ять кукурузин. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! Малята, а такою грою я вас хочу сьогодні познайомити. Це дуже цікава гра. Уявімо, що ми з вами листоноші, доставляємо різні листи та посилки. У нас є ось така адреса. Ми знаємо, що торт нам потрібно доставити в поверх. Погляньте, в нас поверхи в будинку позначені геометричними фігурами. Отже, це посилка, посилку треба доставити в поверх, позначений колом, а колір квартири у нас червоний. Ось у нас є наша посилка. Ми рухаємося до самого верху будиночка, шукаємо коло. І шукаємо квартиру, позначену червоним кольором. Жовтий, зелений, ось червоний колір. Сюди ми доставили торт. Переглянемо наступне. Нам треба доставити подаруночок. Дивіться, в поверх п'ятикутник, а квартира оранжева, так? Молодці. Давайте пошукаємо, де в нас такий поверх. Ось такий поверх. Так, квартира помаранчева, ось вона. Так, добре. Дивіться, а фотоапарат нам треба доставити на цей самий поверх, але квартира жовта, так. Глянемо, ось поверх. Шукаємо, де в нас жовта квартира? Ось вона. Банани замовили. Поверх чотирикутник, так, прямокутничок, а квартира червоного кольору. Так, де в нас прямокутник? Ось це перший поверх. Жовтий, червоний. Так, доставили. Далі, дивіться, хтось заболів, захворів в цій квартирі. І треба доставити ліки. Поверх овал, квартира ора... помаранчевого кольору. Ось у нас овал, а колір помаранчевий. Ось ця квартира остання.
на цьому поверсі. Чоботи теж поверх овал, а квартира синього кольору. Яка це квартира? Це перша квартира. Дивіться, замовили диван, так? Поверх квадрат, а квартира зеленого кольору. Шукаємо. Ось квадрат і одразу ж зелений колір. Тут у нас буде знаходитись диван. Замовили воду, поверх трикутник, квартира червоного кольору. Де в нас трикутник? Ось трикутник, а ось і червоний колір. Так. Що замовили? Рубашку. Який поверх? Трикутник, квартира помаранчева. Так. Шукаємо трикутник, червона, синя, помаранчева. Напевно, у когось день народження, замовили квіти. Поверх круг, квартира зелена. Так. Рухаємося. Круг, жовте, зелена. Добре. А тут хтось замовив смачне морозиво. Поверх. Так, п'ятикутник, квартира фіолетового кольору. Шукаємо. Ось вона одна на цьому поверсі залишилася порожньою. Добре. Дивіться, іграшку. Поверх овал, квартира червона. Дивіться, ось теж майже вже всі квартири ми з вами доставили. Листа, поверх прямокутник, квартира жовта. Дивіться, прямокутник, жовтий колір. Так. Підручники, напевно, школяр. Поверх квадрат, квартира фіолетового кольору. Шукаємо. Квадрат, зелений, жовтий, ось фіолетовий колір. Так. А тут невідома посилка. Поверх круг, квартира жовтого кольору. Шукаємо. Круг і ось він, жовтий колір. Добре. У нас залишилося тільки три посилочки. Повітряну кульку ми з вами куди доставимо? Поверх прямокутник, квартира фіолетового кольору. Рухаємося. Ось прямокутник. Ось і фіолетовий колір. Поверх квадрат, квартира жовтого кольору. І ми діставимо мобільний телефон. Шукаємо квадрат, ось жовтий колір. І остання посилка. Хтось замовив піцу, так? Поверх трикутник, квартира синього кольору. Рухаємося. Ось трикутники. Шукаємо синій колір.
Ось, ось така чудова гра, малята, у нас з вами вийшла. Ми пригадали і геометричні фігури, і кольори. Молодці, малята! Малята, погляньте, у нас є геометричні фігури, наші улюблені блоки Діониша. І вони живуть у цих будиночках. А давайте ж визначимо, хто в якому будиночку може жити. Погляньте, у мене є, так, жовтий прямокутник. В якому будиночку він може жити? Давайте поглянемо. Ми зможемо сказати, що в цьому будиночку він в жодному разі жити не буде. Він може жити або в цьому будиночку, або в цьому будиночку. Давайте його поселимо у цей будиночок. Добре, малята, так, поглянемо, що це у мене? Червоний прямокутник. В якому будиночку він може жити? Так, він не може жити в цьому будиночку, тому що тут не живе червоний колір. І в цьому не може жити, тому що тут не живуть прямокутники. Отже, він живе тільки в цьому будиночку. От ми його сюди поселимо. Так, це в мене що в ручках? Жовтий трикутничок. Дивіться, де він у нас буде жити? В цьому будиночку він не буде жити. Давайте його поселимо в цей будиночок. Можемо це зробити? Так, тому що це трикутник і він жовтий. Добре, це червоний круг. Дивіться, в цьому будиночку він точно жити не буде. А давайте його заселимо у цей будиночок. Це у нас будиночок ще зовсім порожній. Так, погляньте, будь ласка, це у мене червоний квадрат. Куди? Сюди не можемо, тут не живуть квадрати. Сюди не можемо, тут не живе червоний колір. Давайте його заселимо ось сюди. Синій круг. Сюди не можемо синій колір, сюди не можемо круг. Давайте теж сюди заселимо. Квадрат. Цей будиночок може? Ні, дивіться, зразу дві умови нам це заперечують. А сюди може. Заселимо в цей будиночок. Синій колір. Прямокутник не можна. Давайте в цей будиночок його теж заселимо. Так? Погляньте, це у мене жовтий трикутник. Так? Куди ми його можемо поселити? А давайте теж в цей будиночок. Ой, який у нас цікавий будиночок вийшов. Так, жовтий квадрат. А, малята, а цей буде, ця фігурка вже ніде не може жити, тому що тут не живуть квадрати, а тут не живе жовтий колір. Треба, напевно, когось змінити. Яку ми можемо замінити фігуру? Ось, давайте ми прямокутничок заселимо цей будиночок, тому що тут не, не живуть квадрати, а ця фігурка в нас піде жити в цей будиночок. Так, і у нас залишилися з вами синій трикутник і червоний трикутник. В якому буде будиночку жити синій трикутник?
Так, у середньому, тому що тут живе синій колір, а в першому будиночку він не живе. Отже, ось так ми поділили наші з вами фігурки. Молодці, малята! Малята, на цьому наше заняття завершується. До наступних зустрічей, до побачення!